Господи, прийди, поки не вмерла моя дитина. Іди, твій син живе. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Якщо би кожному з нас дали таке запитання, що ти вибираєш в теперішньому твоєму житті? Продовження твого життя чи смерть? Напевно, кожен із нас відповів би, більшості із нас дали однозначну відповідь, коли би сказали, звичайно, всякими способами, чи в статках, чи в нестатках, чи в хворобах, чи в здоров'ї, ми прагнемо жити. Ми хочемо жити. Ми намагаємося виживати. Але знаємо, дорогі браті і сестри, що мученики, справжні послідовники Христові, вони прагнули тої смерті, щоби засвідчити про свого Учителя, щоби показати ту правдиву віру, щоби піднести і пригадати цим всім оце слово, яке виходило з уст Христових. Пригадуємо, дорогі браття і сестри, коли ми з вами через цілий Великий піст помирали тілесно, виснажували себе, відмовляли своєму тілу у різних розкошах, стримували свій язик, йшли в духовному змаганні, зростанні. І коли ми зустріли оцей радісний воскресний день, цей ранок, і ми чули на святій літургії слово Євангеліє, де Іван Євангелист каже: споконвіку було Слово, Слово було в Бога, і Слово було Бог. В іншому місці ми чуємо, що Слово стало тілом і вселилося поміж людьми. Як то важливо, дорогі браті і сестри, приймати Ісуса Христа як то Слово Небесного Отця. Небесний Отець діє, а Христос нам відкриває оту таємницю Царства Божого, адже Він спустився із неба на землю. Каже нам Євангелист, що ніхто не зійшов із неба, як тільки Син чоловічий. І дійсно, дорогі браті і сестри, якщо ми будемо довіряти кожному слову нашого Спасителя, якщо ми будемо зростати у Його сприйнятті і розумінні, Ми будемо тоді старатися випрошувати у Бога оці чуда, щоби найперше заспокоювати стан своєї душі, відтак стан свого тіла. А вже решта, всі ті, що з нами спілкуються, хто з нами живе, з ким ми зустрічаємося, ми будемо нести оце світло тої правди, того Слова Божого. Яку воно має силу, вагу і роль в нашому житті. Слухаючи уривок сьогоднішнього Євангелія, де батько сина, який мав помирати, приходить до Ісуса, хоч займав високу посаду в тому часі, високе становище, він іде пішки, немовби на цю прощу. Він складає від себе цю пожертву. Адже чув, що Ісус повернувся знов в Галилею з Юдеї, а відстань між Капернаумом і Галилеєю тягнулася приблизно тридцять п'ять-сорок кілометрів. Уявіть собі ходу того батька. Він іде з одним проханням, де звертається: Господи, прийди, поки не вмерла моя дитина. І звернімо увагу, дорогі браття і сестри, Ісус Христос не каже: добре, ходімо. Він не каже: ти йди, а я тебе наздожену. Він не каже: чуєш, піди в аптеку, чи візьми це зілля, зроби чай, чи зроби якийсь настій і дай йому. Ісус Христос, приймаючи його віру, Він до нього промовляє: твій син живий і здоровий. Бачимо, дорогі браття і сестри, яка відстань, майже сорок кілометрів. Ісус Христос не є присутній поруч біля сина. Але ми дізнаємося із отих свідків і очевидців слуг, які вийшли на зустріч тому батькові, щоб сповістити, що син цілком здоровий, гарячка його покинула, і він підвівся, починає ходити, рухатися, можливо, появився апетит, щоб сповістити йому ту добру новину. Але один нюанс. Батько хоче пересвідчитися, коли каже, а коли йому це сталося, в котрій годині? О сьомій вечора. І тут батько собі пригадав, що саме в тому часі, коли він зустрівся з Христом, Ісус промовив ті слова: «Твій син живий і здоровий». Бачите, дорогі браття і сестри, оце Слово Христове, воно живе і діяльне. Воно навіть і творить чудеса, воно є творче те Слово.
Як важливо, що ми кожен день звертаємося в цих молитвах Отче наш, Богородице Діво, промовляємо свої особисті молитви із нашого серця, з наших потреб життєвих. І ми дуже часто думаємо, та Господь і так не чує, та скільки у світі є мільярди людей, Він на кожного не має часу. А це є неправда, дорогі браті і сестри. Тому що каже нам Ісус Христос: Отець мій діє понині, і я дію. Ісус Христос діє по сьогоднішній день. Ми з вами уже майже тиждень часу знаходимося в місяці травні, останній день травня, який є присвячений на честь і прославу Пресвятої Богородиці, Матінки Божої. Ісус Христос діє через свою матір, адже вона об'являється в різних чудотворних місцях. Пригадаємо собі Зарваницю, Гошів, Страдч. І так багато ми можемо перечисляти тих місць чудотворних в нашій Україні, де Пресвята Богородиця появляється в тих чудотворних іконах, в тих цілющих джерелах. І не одне, не сотні, а тисячу свідчень ми можемо почути, які ставалися чуда, як люди в дивний спосіб зцілялися. Тому і ми, дорогі браті і сестри, я радий, що так чисельно ті, хто приходять і на ранішнє богослужіння, і на вечірні, що ми долучаємося так чисельно для того, щоб прославити Пресвяту Богородицю і попросити в неї тої материнської опіки, того чуда. Ми не просимо для себе життя, статків, багатства, ми просимо того миру для всієї Вселенної, для нашої держави України. Ми просимо тої стійкості і витривалості материнського захисту для наших воїнів. Ми просимо тої мудрості, не лицемірства, не фальшивства для провідників нашої держави, нашого війська, щоб вони також були зацікавлені в тому швидшому мирі. Пресвята Богородиця, вона є тою посередницею. Пригадуєте, дорогі браття і сестри, минулого понеділка ми з вами розпочинали тиждень, коли слухали Євангеліє про це перше чудо, яке зробив Ісус Христос в Кані Галилейській, поблагословивши це подружжя і перетворивши цю воду у вино. Сьогодні нам євангелист Іван каже, що сьогодні відбулося це друге чудо – оздоровлення сина цього царського урядовця.
Євангелист Іван описує нам сім основних чудес, які зробив Ісус Христос за час свого земного життя. Але в кінці свого Євангелія Іван <clears throat> нам описує, що скільки чудес Ісус Христос зробив тут на землі, в присутності своїх апостолів, які ми були свідками, що, напевно, весь світ не міг би вмістити усіх тих чудес, записаних в книгах. Уявімо собі, браті і сестри, за три роки своєї праці, своєї місійної діяльності Ісус Христос творив. Скільком людям Він допоміг. І з другої сторони даймо собі запитання, а кому я допоміг за час свого життя? Чи хоч є така одна людина, яку я провадив від початку і до кінця? Я не мусив бути, знаєте, таким е, державним опікуном чи людиною якогось милосердя. Просто чи я бачив потребу будь-якої людини, чи я складав свої пожертви, чи я молився за навернення тої людини, чи, можливо, я постив за якусь сім'ю, де є неспокій, де терплять діти чи дружина від п'яного чоловіка. Чим я долучився за цей весь прожитий свій вік? Вчорашнього дня наша Церква Христова згадувала жінок-мироносиць. Пригадуємо, що в першу неділю після Пасхи Ісус Христос промовив до апостола Томи: «Щасливі ті, які вірили, вірять, а не бачили». Самі жінки, які вірили, що Ісус Христос, ті слова, які Він казав, що Він воскресне, вони йому довіряли, адже для них не було таким великим здивуванням, коли вони побачили порожній гріб і почули слова від ангелів: чому шукаєте того, що воскрес? Нема його тут. І вони йшли і всім голосили. Саме цей тиждень, дорогі матері, дорогі бабці, дорогі дівчатка, які готуються стати матерями, дороге наше продовження нашого роду, жіноче товариство, цей тиждень є присвячений саме для вас, тому що наступна неділя, друга неділя травня, це є День Матері. Бачимо вчорашнього дня День жінок-мироносиць, а наступна неділя – День Матері. Нехай кожен із нас, хто є чоловічої статі, задумається і зробить собі таку, знаєте, належну оцінку.
Через кого Господь кличе до життя оцих маленьких людей і великих святців, яким є приготовлене небо, приготовлене Царство Боже. Заради кого Христос страждав і терпів, коли промовляв до тих плачучих невіст: не плачте наді мною, а над собою і над вашими дітьми. Що ми повинні завжди вдаватися за Божою допомогою, посередництвом Пресвятої Богородиці при вихованні наших дітей, не тільки їм подарувати життя, показати їм перші ази щодо того життя, але також постійно чувати і молитися над зростанням, над їхньою щасливою долею, над їхнім поважним продовженням християнського їхнього сімейного подружнього життя. Ми повинні завжди молитися за наших діточок. Нехай у тому нам завжди допомагає Пресвята Богородиця, мати не тільки нашого Спасителя, але коли Христос помирав на хресті, Він промовляв до своєї матері, показуючи на Івана Богослова і даючи всіх нас під її материнську опіку. Це син твій, це діти твої. Тому будьмо завжди уважні і послушливі. Стараємося кожного дня молитися до Пресвятої Богородиці про її заступництво і про її материнський захист перед справедливим суддею, перед її сином. Бачимо, дорогі браття і сестри, що в часі війни на Сході, де перебувають наші військові, не завжди може бути капличка чи капелан, який може щоденно відправляти богослужіння. Але ми можемо бачити, що у кожного солдата або на грудях, або на руці є той духовний меч, ця вервичка. І ця вервичка символізує присутність Богородиці. І як то важливо, чи військовий вміє молитися на вервиці, чи, можливо, не вміє, чи він знає ті розважання, радісні, страсні, чи, можливо, він тільки перебирає ті зернятка і промовляє Богородице Діво. Тому стараємося і ми орудувати тим Словом Божим, тим духовним мечем, а тим добрим вчителем, наставником і провідником нехай буде для кожного з нас Пресвята Богородиця, до якої ми вдаємося через молебен. І дай Боже, щоб і ті слова Які казав Христос сьогодні до цього батька, були сказані і до наших матерів, наших батьків, хто має ще живих, а можливо навіть і до тих, хто відійшов у вічність, би вони почули голос Небесного Отця, що ти не тільки подарував життя, ти залишив добру науку, і твоя дитина жива і здорова, живе чесно, праведно і по-християнськи. І дай Боже, щоб ми всі разом зібралися і зійшлися до того Отчого і батьківського дому у Царстві Небесному. Амінь. Христос воскрес!